Із нагоди Дня захисників і захисниць України ужгородці зібралися на Пагорбі Слави. Захід розпочали хвилиною мовчання.
Враховуючи, що сьогодні війна, це свято, державне свято, є одним майже із головних державних свят. І саме ми сьогодні починаємо це свято з вшанування загиблих дівчат і хлопців, які віддали саме дорожче, це життя. Ми зобов'язані зробити все, щоб їхні мрії про нашу країну, яка вона повинна була бути, щоб вони здійснилися. Хочу привітати всіх захисників і захисниць, подякувати їм за те, що ми можемо сьогодні жити, спілкуватися, виховувати дітей і розбудовувати нашу країну. Ми переможемо.
Символічно День захисників і захисниць збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці.
Цей символізм, він має дуже велике значення, адже ми говоримо не про дату в календарі, а ми говоримо про е, силу молитви, силу віри в те, що всі наші захисники та захисниці повернуться з військових дій е, живими та неушкодженими. Віру в те, що е, супостат е, видохнеться і залишить Україну спокою. Віру в те, що всі цивільні будуть живими та неушкодженими.
З цими війнами нашими, чотирнадцятий рік, двадцять другий рік, це свято набуло особливого значення, тому що раніше було свято учасників бойових дій в різних державах і так далі. Зараз у нас люди, які захищають від ворога нашу державу, стали учасниками бойових дій. Дуже багато людей загинуло. І в цей день я навіть не можу сказати, це свято чи траурний день.
На Пагорбі Слави відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу загиблим воїнам на Сході.
Сьогоднішній день є датою історичною, історичною датою, яку ми будемо згадувати, в який день ми згадуємо не тільки тих, хто зараз стоїть на обороні нашої держави, а й тих, хто віддав життя за наш мир, незалежність, суверенітет нашої держави, за те, щоб наша історія жила і процвітала.
Важливо, важливо в теперішній час е, не лише, не лише дивитись, що зараз відбувається, а й згадувати усіх тих, хто вже не з нами. І, власне, заради цього ми сьогодні тут і зібралися.
У кожного в сім'ї є військовий, або який загинув, або залишився інвалідом, або взагалі зараз проходить військову службу. Тому кожна сім'я у нас безпосередньо причетна до сьогоднішнього дня. У мене в самої особисто в сім'ї є двоє загиблих. Чоловік мій особа з інвалідністю внаслідок війни, він військовий. Тому, як для мене, то сьогоднішня дата, вона має бути не тільки святковою, але і сумною. Тому що хлопці, дівчата, які загинули за наше майбутнє, які загинули для того, щоб ми жили, наші діти жили, то ми маємо вшановувати їхню пам'ять.
Ушанувати пам'ять єдиного сина прийшла пані Марія.
Мій син е, Саша Ковач Олександр Миронович пішов е, добровольцем
Ковач Олександр. Перші місяці.
служити перші місяці і загинув дев'ятого лютого двадцять третього року. Він всього чотири місяці прослужив під Бахмутом, Червона Гора загинув. Він за освітою він працював менеджером.
Працював у мене на фірмі, він був менеджером на товаристві, де продуктами харчування займалися, дуже роботящий, дуже активний такий. Порядний, добрий хлопчина, дуже. Він був тоді ще не жонатий, потім вже женився і вже пішов займався власним бізнесом. Тому я підійшла до мами, бо я його пам'ятаю дуже добре.
Ушанування пам'яті захисників, які віддали найдорожче – життя, продовжили покладанням квітів на могили.